Це 190-й день українського спротиву. Працює медіа-центр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Сьогодні будемо говорити про тему, яка турбує українців і сьогодні буде турбувати ще багато років, про екологічну шкоду, яка була завдана нашій країні внаслідок російського вторгнення. Ми будемо про це говорити із Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, добрий день.
Добрий день.
Отже, якої шкоди було завдано Україні за ці півроку?
Дякую. В першу чергу я хочу привітати всіх тих дітей, які сьогодні, незважаючи на російську агресію, незважаючи на плани окупантів, рашистів зірвати День знань в Україні, вони все-таки пішли в школу і будуть отримувати ці знання, якісні знання задля того, щоб в подальшому бути громадянами України і відбудовувати її після нашої перемоги. Сьогодні 190-й день повномасштабного вторгнення Росії. Україна сміливо тримає оборону, захищає демократичні цінності від тиранії, варварства і нечуваного невігластва. За півроку ми зафіксували більше 2000 випадків знищення живої природи. Це 2000 випадків руйнування наших екосистем. Ми передали більше 300 матеріалів до правоохоронних органів, і там відбуваються відповідні слідчі дії. Наразі наші фахівці працюють над підрахунком тих збитків, які ми сьогодні маємо внаслідок війни. Ці збитки, вони рахуються вже по новим методикам. Це методики про викиди в атмосферне повітря, про забруднення ґрунтів, про псування водних об'єктів. Нові методики дозволили нам суттєво скоригувати ті розрахунки і ті підрахунки, які ми раніше оприлюднювали. І за новими оцінками, за новими підрахунками, сума збитків вже становить понад 962 мільярди гривень, тобто майже 1 трильйон гривень. І розрахунки продовжуються, всі кейси, які були зафіксовані, продовжують верифікуватися. Шкода від забруднення повітря на сьогоднішній день вже сягає 923 мільярдів гривень. Шкода ґрунтам та землям перевищує 138 мільярдів гривень. Спілкуючись з європейськими колегами, я завжди наголошую, що війна в Україні, вона несе шкоду не тільки нашій державі. Це шкода для всього європейського континенту, це шкода для всього світу. Природа не має кордонів. І сьогодні, забруднюючи атмосферне повітря, водні ресурси, ґрунти в Україні, росіяни за ланцюжком завдають колосальних збитків усьому світу. 40 українських нафтобаз злетіло у повітря внаслідок ракетних ударів.
Через пожежі на нафтобазах в атмосферне повітря потрапило понад 499 тисяч тонн токсичних речовин. За ці півроку по Україні вже випущено 3,5 тисячі ракет, а все це викиди в атмосферне повітря, забруднення ґрунтів та багато іншого. Майже третина території України, а це близько 200 тисяч квадратних кілометрів, потребують розмінування. За ці півроку піротехніками Державної служби з питань надзвичайних ситуацій знешкоджено більше 186 тисяч боєприпасів та більше 2 тисяч авіабомб. Під час вибуху таких об'єктів відбувається колосальний викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря, і це все, чим ми з вами в подальшому дихаємо або будемо дихати. Загалом від горіння нафтопродуктів унаслідок вибухів, унаслідок пожеж, внаслідок лісових пожеж, тобто всі викиди, які під час війни відбулися на території нашої держави, в атмосферне повітря вже вилетіло 46 мільйонів тонн забруднюючих речовин. Просто для порівняння, за 2021, за 2020 рік щороку викиди в атмосферне повітря складали лише десь 2,2 мільйони тонн. Ми сьогодні маємо вже цифру 46 мільйонів тонн, і ці цифри просто вражають. Під загрозою сьогодні знаходяться українські ліси, де від початку війни велися активні бойові дії. Внаслідок агресії росіян уже постраждало майже 3 мільйона гектарів українських лісів, а це майже третина лісового фонду нашої держави. 600 тисяч гектарів лісу досі знаходиться під окупацією. Це 149 лісництв. Повноцінно простежити та оцінити ситуацію, що там відбувається зараз, майже неможливо, проте ми віримо в наші Збройні сили, і вже після деокупації цієї території ми проведемо якісні підрахунки і виставимо окупантам рахунок. Кількість лісових пожеж за час війни зросла в рази. За 2021 рік в Україні була зафіксована лише одна масштабна пожежа, тобто на території більше 5 гектарів. На сьогоднішній день ми вже фіксуємо більше 100 таких випадків. Всі ці пожежі – це наслідок або ракетних обстрілів, або вибухів мін, або тварини натикаються на міни і просто гинуть. Іноді такі території навіть неможливо загасити, тому що виїзд бригади пожежників наражає їх на небезпеку і на смерть. Шкода рослинному світу та лісам становить орієнтовно 183 мільярди гривень. І це просто про псування екосистем, про псування цінних територій.
20% природоохоронних територій України на сьогоднішній день, на жаль, вражені війною. На окупованих територіях рашисти не підтримують заповідний режим. Вони використовують об'єкти природозаповідного фонду як плацдарми для розміщення своєї техніки. В зоні ризику сьогодні знаходиться 2,9 мільйонів гектарів територій смарагдової мережі. А це велика частина смарагдової мережі Європи. Це ті території, які сьогодні захищаються законодавством ЄС, законодавством Ради Європейського Союзу. Під загрозою знищення сьогодні 17 рамсарських угідь загальною площею більше 600 тисяч гектарів. Це ті території, які мають статус водно-болотних угідь і які фактично забезпечують сьогодні водну безпеку будь-якої країни світу. Росіяни окупували на сьогоднішній день 8 наших заповідників і 12 національних природних парків. Що таке життя під окупацією, росіяни показали на прикладі перлини нашого довкілля острова Джарилгач. Це найбільший безлюдний острів у Європі, і цей острів настільки красивий, що його іноді навіть називали українськими Мальдівами. Зараз він знаходиться під російською окупацією. Раніше дельфіни там не боялися людей, а на сьогоднішній день ці дельфіни підриваються на мінах, і їх тіла потім знаходять біля берегів Болгарії та інших країн, які фактично межують з Чорним морем. Ще один яскравий приклад – це Кінбурнська коса. Це одне з небагатьох місць Європи, де можна помилуватися прекрасними краєвидами. Це одне з небагатьох місць, де ростуть дикі орхідеї. Це місця, де можна побачити розових фламінго. Там на сьогоднішній день загинуло безліч диких тварин та птахів. Ми навіть не можемо обрахувати точну їх кількість. І знаємо тільки про те, що там згоріли реліктові ліси, для відновлення яких треба буде дуже-дуже багато років. І навіть не 10, і не 50, і не 100. Перший степовий заповідник у світі Асканія Нова також знаходиться в Україні. Це унікальний куточок Європи, де водяться буйволи, антилопи та ще більше 3000 видів тварин з багатьох континентів, з багатьох країн світу. Зокрема, там жила найчисельніша кількість коней Пржевальського, а це той вид, який свого часу майже вимер.
Асканія Нова сьогодні окупована росіянами, і зараз там фактично відбувається гуманітарна криза. Що таке життя природи під окупацією, росіяни показали на прикладі національного парку Святі Гори. На сьогоднішній день майже 80% цього національного парку практично знищено. Ми сьогодні продовжуємо обраховувати збитки природі внаслідок російської агресії. Це потрібно для того, щоб якісно сформувати судові позови в міжнародних інстанціях і для того, щоб нарешті отримати компенсацію за ту всю шкоду довкіллю, яку сьогодні наносять окупанти. Збройні сили бережуть нашу країну на фронті, а ми повинні берегти нашу країну і нашу природу в тилу.
Дякую дуже, дуже ретельна, дуже правильна презентація. Хотів спитати перше питання таке. Ви говорили про рахунок окупантам. Скажіть, хто допомагає нам зараз вести облік, яка це методологія і які можливі шляхи, до яких судів, до яких міжнародних інстанцій зможемо подавати на Росію?
В першу чергу хочу сказати, що при Державній екологічній інспекції працює відповідний штаб. В Міністерстві захисту довкілля працюють відповідні фахівці. Це і наші фахівці, і міжнародні партнери, яких нам сьогодні дає в допомогу Європейська комісія, інші країни. Ми сьогодні обраховуємо всі збитки, верифікуємо, приймаємо нові методики задля того, щоб потім в загальному прийнятому режимі передати всі ці збитки, покласти їх в загальний кошик збитків Україні і передати їх вже до міжнародних судів для компенсації. За дорученням прем'єр-міністра України організована відповідна робота уряду. Відповідно, всі міністерства, які мають у себе в підпорядкуванні ті чи інші інспекції, роблять роботу щодо оцінки будь-яких збитків за новими методиками. Потім все це ляже в загальний кошик збитків по країні, і вже Міністерство юстиції України разом з Міністерством реінтеграції будуть подавати ці всі позови в загальному порядку від країни.
Якщо є якісь питання, я прошу підняти руку або там дати знати.
Скажіть, будь ласка, раніше уряд планував об'єднати усі лісгоспи і створити державне підприємство «Ліси України». Скажіть, будь ласка, як війна вплинула на цю ініціативу і на якому етапі перебуває даний процес? Дякую.
В першу чергу я хочу сказати, що в грудні місяці урядом було прийнято стратегію розвитку лісової галузі. Ця стратегія, вона направлена на те, щоб збільшити ефективність роботи Держлісагентств для того, щоб перейти на нову сучасну модель управління лісами, яка передбачає в першу чергу розділення функцій. Функцій вирощування, функцію висадки, функцію господарювання виокремити окремо і так далі. На сьогоднішній день вже проведена колосальна робота в рамках цієї стратегії, у тому числі В частині забезпечено реалізацію всієї абсолютно продукції і обробленої деревини, і необробленої деревини через відповідні біржі. Тобто торгівля деревиною повинна відбуватися виключно прозоро на ринкових умовах. На сьогоднішній день продовжується реалізація цієї стратегії. Об'єднання або необ'єднання – це виключно інструментарій досягнення цілей стратегії. Тому я впевнений в тому, що уряд України буде послідовним і уряд України буде приймати ті рішення, які закріплені попередніми стратегічними документами.
У мене ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, яку допомогу очікує міністерство від міжнародних партнерів щодо післявоєнного відновлення українського довкілля? Можливо, вже є певні домовленості з низкою країн щодо надання фінансування або там певного технічного обладнання? Дякую.
Дуже слушне запитання, але я б сказав не про те, що ми очікуємо, а те, що ми вже маємо на сьогодні у вигляді підтримки. В першу чергу хочу ще раз подякувати єврокомісару Віргініусу Сінкевичусу, який постійно з нами на зв'язку, і команда якого сьогодні щодня працює з міністерством в частині методологічної допомоги. По-друге, завдяки ініціативі єврокомісара ми стали першою країною, яка ще не була кандидатом навіть на членство в Європейському Союзі, але ми вже були фактично долучені до програми Єврокомісії LIFE. Це пряма можливість профінансувати заходи, направлені на відновлення і збереження живої природи. Це унікальний кейс, коли ми за 3 місяці підготували всі документи. В принципі, така робота, вона займає багато років, але ми зробили це за 3 місяці, підписали відповідні угоди. Я очікую, що у вересні місяці Верховна Рада вже ратифікує цю угоду, і ми вже більш швидко зможемо подавати наші ініціативи, яких на сьогоднішній день ми вже маємо більше 15. Тобто це про конкретну допомогу. Польські колеги постійно нам допомагають і автомобілями, і засобами, тими, які ми запитуємо, для того, щоб у нас функціонували національні природні парки. Ви розумієте, що багато техніки ми віддали в Збройні Сили України, але національні парки повинні продовжувати працювати. Німецький проєкт KfW продовжує роботу щодо розбудови національних парків Західної України. Наші литовські колеги, мій візаві, міністр Литви, планує візит до України найближчим часом. Поки дату ми не розголошуємо, вже по факту візиту будемо теж давати відповідну інформацію. Ми плануємо обговорити питання знов-таки підтримки розвитку лісового господарства. Ми плануємо обговорити питання щодо допомоги по відновленню живої природи, питання щодо розбудови нового національного парку, створеного Пуща Радзивіла у Рівненській області, та багато інших питань. Ми підписали сьогодні угоду з Швейцарією щодо синхронізації і подальшої торгівлі квотами на викиди парникових газів. Тобто залучення сьогодні додаткових коштів за рахунок вивільнених квот, оскільки промисловість у нас сьогодні реально просіла у зв'язку з війною, ми можемо використовувати ці квоти задля того, щоб залучати додатковий фінансовий ресурс в Україну, який ми вже можемо направляти прямо на або енергозберігаючі заходи, або на заходи щодо модернізації підприємств. Це абсолютно гнучкі кошти, які ми можемо, порядок використання цих коштів вже будемо узгоджувати зі Швейцарією. Ми готуємо аналогічні угоди ще з багатьма країнами, і я думаю, що в рамках конференції COP27, яка відбудеться у листопаді місяці, ми ще фіналізуємо багато таких домовленостей. Ще дуже-дуже багато країн, майже з кожним міністром ми на зв'язку, це і Румунія, це і Болгарія, це і Німеччина. До речі, німецька сторона теж сьогодні допомагає нам імплементувати 75-ту європейську директиву, нарешті все-таки прийняти законопроект про який буде направлений на зменшення промислового забруднення. Наші фахівці дуже швидко триденним екскурсом відвідали Німеччину для того, щоб подивитись, як на практиці працює така конструкція у них. Чехія взагалі безпрецедентна допомога. Міністерка екології Чехії Ганна Губачкова повністю розуміє всі наші потреби, і вони готові допомагати в багатьох ініціативах, вплоть до розмінування територій національних парків, лісових ресурсів і так далі. Тобто можна ще перелічувати дуже-дуже багато реальних кейсів допомоги від теоретичних знань, від просто допомоги в імплементації законодавства до конкретної техніки, яка передається сьогодні і не тільки захисникам довкілля, а й нашим Збройним силам.
Прошу ще питання.
Пане міністре, розкажіть, будь ласка, про ситуацію із деокупованими територіями Київська, Сумська, Чернігівська області. Які кошти треба буде витратити, чи є вже розуміння на облаштування, да, на ліквідацію наслідків окупації? І друге питання, якщо дозволите одразу, ви кілька разів сказали про розмінування, я так розумію, що мова йде про гуманітарне, тобто таке довгострокове розмінування. Чи ваше відомство також буде займатися цим питанням?
Я почну з другого питання. Враховуючи те, що Міністерство захисту довкілля сьогодні фактично скеровує роботу багатьох природоохоронних територій, це 56 національних природних парків, то ми однозначно будемо долучені до цієї ініціативи, до цієї роботи, починаючи від комунікації з колегами і пошуку тих, хто нам може допомогти, відповідно до затвердження там планів з розмінування цих територій. Хочу сказати, що взагалі ситуація з розмінуванням, ми приблизно порахували, що тими силами, які ми сьогодні маємо, я маю на увазі наша країна, Таке розмінування воно може сягнути 10 років. Але наша задача зробити так, щоб пришвидшити цей процес, при цьому максимально забезпечити безпеку і територій, і людей, і живої природи. Стосовно збитків по деокупованим територіям. З точки зору довкілля, найголовнішою проблемою, і на цьому, до речі, під час візиту в Київську область, в місто Київ, на цьому наголосив єврокомісар Віргініус Сінкевичус, це питання, що ми будемо робити з відходами руйнації. Відповідь на це питання ми дали самі собі ще до того, як єврокомісар це питання задав. Є на сьогоднішній день розроблені рекомендації, розроблена методологія, що робити з відходами руйнації. Ми провели низку організаційних заходів. Я зустрічався з паном Кулебою, з головою військової адміністрації. І в результаті нашої спільної роботи вони в Київській області вже організовують до 50 місць, куди будуть звозитися відходи руйнації для їх відповідного сортування, відділення небезпечних компонентів для того, щоб саме відходи будівельних матеріалів, які є безпечними, можна було простою мовою подробити і повторно використати або для тимчасових споруд, або для підсипки доріг і тому подібне. Тобто наша мета – це виділити основні небезпечні компоненти для їх екологічно безпечної утилізації, а те, що можна використати повторно, використати це повторно. Це фактично принцип ієрархії управління відходами, яка сьогодні вже закріплена в новому законі про управління відходами. І ми на практиці хочемо показати, що європейська ієрархія, європейські принципи вже працюють в нашій країні, незважаючи на те, що йде війна.
Маю ще питання від себе. Сьогодні увага прикута до Енергодара і ЗАЕС, але перед тим була увага прикута до Запоріжжя, до Чорнобиля і Чорнобильської зони, де були росіяни, які завдали велику екологічну саме шкоди, зокрема. Чи вже обрахована ця шкода і як станом на сьогодні відбувається ліквідація завданої шкоди, саме ми говоримо про Чорнобильську зону?
Ті збитки, які були завдані на території Чорнобильської зони, це в першу чергу пошкодження обладнань. Була пошкоджена найсучасніша лабораторія, яка займалася до війни питанням вивчення мирного атому. Було пошкоджено дуже багато об'єктів моніторингу. На сьогоднішній день система моніторингу відновлена. Ну, вона була відновлена фактично протягом кількох тижнів після деокупації. Вона працює. Вся інформація про радіаційну безпеку або можливу небезпеку, вона відображається в нашому застосунку «Екозагроза».
який вже на сьогоднішній день має більше там 115 тисяч користувачів у веб-версії, має більше 6,5 тисяч постійних користувачів як завантажений додаток або з Google Market, або з Apple Store. Тому вся ця інформація працює. Щодо збитків довкіллю, однозначно можу сказати, що лісові пожежі дуже сильно вплинули на пошкодження тих ресурсів, які були до війни. Ці всі цифри, вони обраховуються в загальному кошику, в загальному кейсі. Цифри я назвав вам загальні по країні, включаючи Чорнобильську зону. І хочу ще сказати, що, на жаль, навіть станом на вчора мені повідомили про те, що на території Білорусі є величезна пожежа, яка станом на вчора на вечір не була локалізована, і є певні ризики щодо того, що ця пожежа може перекинутися на територію Чорнобильської зони. Це дуже небезпечна ситуація. Працівники, які сьогодні працюють в зоні, вони активізовані задля того, щоб зупинити її в разі, якщо будемо мати негативні наслідки. Але ми повинні розуміти, що лінія розмежування, да, так сьогодні можна назвати кордон Білорусі і України, вона теж має певні на сьогоднішній день там і заміновані території і тому подібне. Тому будемо дивитися, що буде відбуватися, але готові до того, щоб не допустити або мінімізувати можливу шкоду.
Дякую дуже. Якщо питань більше нема, то ми будемо завершувати. З нами був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Ми говорили про ту шкоду, яку завдали росіяни, завдали саме екології за ці 6 місяців. Побачимось.